Радий бачити усіх, хто клікнув на це відео в Ютубі. У мене хороші новини. На моєму каналі назбиралося вже сто підписників, навіть більше. І це означає тільки одне, що мені до монетизації залишилось набрати трішки менше дев'ятисот людей. Запускаю, так скажемо, мій шлях до монетизації. Можливо, буду і далі знімати про якісь мої рекорди стосовно монетизації або підписників, або якихось інших речей, які будуть відбуватися на моєму каналі окремо. По-перше, я б хотів подякувати усім глядачам, що дивляться мої відео, і усім, хто підписався на мій канал. Я дуже дякую вам за те, що ви в мене вірите. Мені дуже сподобалось, що є такі люди, які оцінюють моє хоббі, мої старання, тим, що ви нажимаєте або лайки, або пишете якісь приємні речі. Деякі позитивні коментарі я можу зараз вам зачитати. Дуже багато людей написало дуже багато різних речей. Одне із останніх коментарів, які мені написали: «Яка мила бабуся, запиши, будь ласка, відео, як ти вивчив е, італійську мову і скільки ти часу перебуваєш в Італії. Завчасно дякую». Наступний позитивний коментар. Не, зру... не поняв, як і чому у мене це відео в рекомендаціях, але бляха, прикольно знімаєш, респект. Дякую. Не знаю, чому мені це закинули в рекомендації, але приємно подивитися, як працює кухня в Італії. Сам проробив три роки на кухні, трішки сумую за атмосферою. Автору респект та приємних запар. Дякую, дякую і вам. Жахи, бережи себе. Це, напевно, про відео там, де я про Д Т П було щось типу того, що я ногу підвернув і був в лікарні. Це було жорстко. Класно, чудово, що люди можуть бути собою. Теж хотів би відвідувати марш рівності. Це точно про відео про гей-парад. Е, мені дуже сподобалось <laughs> сама атмосфера. Це було незвичайно для мене. It's stop. Ну, блін, буває, так, так получається. Чітко, как? Ну, какаю дома. Невеличка вставочка – це топ. Лайк і підтримка каналу і контенту на темі мінусів. Дуже цікаво про Італію. Радий би писати не біля дороги. Іноді тихо, а під час мінус п'ятнадцять економіка погано чути. Небо супер, безробіття, налоги, податки, лист, успіхів, ділюся. Е, згодом обов'язково куплю мікрофона, щоб було краще редагувати звук. Дякую за критику. Мої вітання, так тримати. І сам себе шукаєш, і бабусі допоміг побачити нову країну. Рухайся і далі в цьому напрямку. У тебе є талант. Дякую, дякую. У мене також були негативні коментарі е, стосовно різних відео. І деякі я можу вам навіть зачитати, я не стиджуся.
Це були більш якісь політичні критики. М-м- ну, що я можу сказати? Ну, буває. Так возвращайся, в Украине не так жарко, а если в окоп попадешь, так в трусах чередоваться будет прохлада с теплотой. Эх, мені вас шкода. Ну, вставлять не вмієш. А ти писати не вмієш. Как ты просто все рассказываешь, а сам пробовал так устроиться. Я имею в виду в мужчин, а через агенцию ты никогда не устроишься без рекомендаций. С последнего места работы и без диплома даже сторожем. Так что ты поешь так хорошо, не совсем правильно. Все эти слова, а не действительность. Та блін, я пропрацював на роботі в Італії приблизно вісім років і так само тут живу і проміняв роботи десь штук п'ять-шість. Я знаю, про що я говорю. Якщо я написав, записав відео так, як воно є, то може у вас якісь проблеми іменно з пошуком роботи, а може ви не вмієте вести себе з людьми, що вам потрібні якісь рекомендації від інших робіт. Я цього не розумію. Трішки образливо звучить, ну нічого страшного. Ще раз повторюся, що дані відео я знімаю це як хоббі, а не то, щоб як заробіток. Це все йде як для душі. Якщо вам буде цікаво дивитися якісь моменти з мого життя чи про різні речі в Італії, то підписуйтесь і не пропускайте різні відоси і моменти. З вами був Вадим, дякую, що подивились це відео. Зустрінемося в наступних відео.